Майже всі, в кого є грижа в попереку на рівні L5-S1, страждають на болі, що віддають сідницю та відчувається оніміння і слабкість м'язів на гомілці та стопі, від чого ці м'язи стають слабкими. Ось прості вправи, які виправлять цю ситуацію. Будемо вставати на носочки, знайшли якийсь виступ, це може бути схода, цеглина для йоги, будь-яка поверхня, яка є вищою на 5 см, ніж підлога. Встали на нього та в повільному темпі піднімаємося. Вдих вверх, видих вниз. Зробили три підходи по 15-20 разів і під час крайнього підходу змістили трохи вагу тіла на проблемну ногу, чим збільшили навантаження на м'яз і приділили йому трохи більше уваги. Ця вправа не тільки для тих, кого є грижа, вона зменшує набряки та є профілактикою тромбозу підколінних вен. Буде корисна для тих, хто багато стоїть на ногах. А за допомогою біодобавки Пропаїн від відомого виробника рослина Карпат можна посилити ефект відновлення хребта. Вона дозволяє зменшити і розм'якшити міжхребцеві грижі, в результаті чого йдуть больові відчуття. Вона сприяє регенерації хрящової тканини і внутрішньосуглобової рідини, допомагає зберегти гнучкість хребта і суглобів, покращує їх функціональний стан та володіє протизапальними властивостями. А ще чудово поєднується з добавкою хондротин, що сповільнює та сприяє відновленню хрящової тканини та міжсуглобової рідини. Більше про препарати в телеграм-каналі «Здорове тіло», а замовити можна, просто написавши в приватні повідомлення. Дбайте про себе та живіть без болю.